Вітаю, це мій тихий рай. Вітаю всіх з чистим четвергом. Починаємо працювати. Планів дуже багато. Не знаю, чи все встигну, ну буду все по порядку. Так що працюємо, кому цікаво, залишайтеся, будемо працювати. Підписуйтесь, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок для того, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. І будемо разом працювати. Починаю з прибирання. Прання вже поставила і хочу винести квіти, тому готую місце під них. Повиносила. Виявляється, в мене не так і багато квітів, щоб виносити, але повиносила. Хай ці адаптуються. Є деякі ще, але їх хочу спочатку пересадити, тоді буду виносити. Це, звичайно, ампельні, але поки що вивішувати не хочу, тому що, щоб не так, тут більш трошки затишніше, хай адаптуються, а потім вже висаджу. І хочу сказати, хто слідкує за мною, я обрізала їх взимку, не пам'ятаю, в якому місяці. І дивіться, які гарні кущі. У мене в житті ще таких гарних кущів не було. Тепер тільки хоч би вони не зіпсувалися оце від цієї погоди. Ну, але все одно виносити треба, так що все відразу роблю. Все тут по-старому. Орхідейка наче завмерла. Вже скільки цвіте, слава Богу, і дуже рада. І квітне, квітне і не перестає.
Тут теж багато квітів, але коліуси підуть на продажу, що собі залишу, а в основному на продажу. Тоді прибереться, а зараз поки що так. Теж квіти. Зараз буду переставляти, де звільнилося місце, буду розкладати, щоб менше місця було. Десь із столів прибирати, ось на шафах. Так що зараз займаюся цим. Ще залишилось дуже багато в хаті. Починаю з фіалок. Фіалок багато, але я вам скажу, влітку на цьому вікні їм дуже комфортно, взимку не дуже, тому що тут іде обігрівач, тепло йде наверх і вони трошки почуваються, не трошки, а добре, прямо таки в'януть і нічого не можу їм зробити. Ну, ще трошки, бо ще не виключаємо повністю опалення, тому що хай трошки потерплять, а потім, я думаю, буде все добре. Друзі, перервала своє прибирання, готую тісто на паски. Я зранку розтопила в літній кухні плитку і тому зараз хочу зробити опару на дрожжі, на паску, хай підходить, і потім буду далі продовжувати прибирати. На пів літра молока теплого беремо 11 грам дріжджів. Я беру дві порції. Почитала в інтернеті, одна чайна ложка 4 грами, тому беру 6 чайних ложок. Буде трошки більше, ну, хай буде більше, ніж менше. Ці дріжджі я раніше не брала, не пам'ятаю, тому лучше хай чуть-чуть більше буде, чим. На пів літра йде пів склянки цукру, я роблю на літр, тому додаю склянку цукру. Гарно все перемішую. Друзі, я показувати повністю, як я готую паски, не буду. Це так на початку. Зараз зачитаю вам інгредієнти, які входять сюди. Сюди ще додаємо 3 склянки борошна просіяного і ставимо, щоб підходило. А потім додаємо, зараз розповім вам про повний рецепт. Молоко пів літра, дрожжі сухі одна пачка або 11 грамів, або живі 30 грам. Цукру 2 склянки, сіль 0,5 грама, мука 9 стаканів, яйця 6 штук, маргарин 300 грам, ізюм 150 грам, ваніль за смаком. Ну і робимо опару, потім додаємо всі решту інгредієнти, теж даємо підійти і Робимо пасочки і випікаємо. Що в мене вийде, покажу. Зробила опару, зараз накриваю і ставлю, щоб підходити. Хочу випікати і в електродуховці, і в газовій, тому що в мене в електро не влазять всі, тому буду і там, і там. Хочу і маленькі, і більші зробити. Всі інгредієнти повносила в приміщення, щоб понагрівалися, щоб було все одної температури, і буду випікати. Також готую борщ. Вчора була в місті, купила такі реберця м'ясні. Приготую борщ, тому що свята святами, а їсти кожен день теж треба щось. Використовую свій міксер. Борщик вже готовий, можна обідати. Такі пасочки в мене вийшли. Ще не прикрашала. Прикрашати вже буду завтра, вже трошки заморилася. Пасочки ще теплі, треба чекати, поки охолонуть, і вже пізно, тому прикрашати буду завтра. А сьогодні вже буду йти відпочивати. Ще не доприбирала трошки, ну, завтра ще буде день, будемо працювати. А всім, друзі, дякую за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Хай обходить стороною всіх біда. Будемо жити, будемо надіятися на краще. Всім дякую, хто підписується, хто пише коментарі, ставив вподобайки. Так що, друзі, давайте будемо спілкуватися. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення. А на цьому все. До нових зустрічей. Пока.